Українські соціальні мережі вибухнули після того, як побачили реакцію Лободи на громадський протест дівчини з Харкова, яка вийшла з плакатом «Харків без Лободи». Але вибухнули вони не через те, як реагувала Лобода, а скоріше через те, що Лобода взагалі виступала в Харкові. Місто, яке постійно під обстрілами, місто, яке знищувалось руснею, місто, яке постраждало від російської навали так, як, ну, страшно уявити, сприймає ту, яка мовчала про все це, що відбувалося з чотирнадцятого року, про війну, про анексію, про окупацію, про вбивство українців, мовчала. Але потім приїхала виступати в Україну. І місто її сприйняло. Частина міста, не все. Але от як була реакція і міста, і Лободи. От яка була.
Мої хороші, ну що тобі? Ну хто тебе послав? Ну хто тобі дав гроші? Ну хто? Ну не... Подивіться, яка сьогодні, як багато людей прийшло. Дякую вам велике. Ви ж бачите, навіщо ви це робите? Ну, є люди завербовані, бачите, тут навіть, навіть звертатися немає сенсу, тому що ж будемо робити таким чином.
Так, були ті, хто підтримали цю дівчину. Дівчину, яка проявила свою громадянську позицію. Але й були ті, хто її освістували, і ті, хто підтримували Лободу. Це, це мене дивує. Ні-ні-ні-ні. Мене дивує взагалі більше всього а не те, що Лобода приїхала виступати. Це, само собою, дивно, але чи дивно, що люди і далі є, які а, можуть закривати очі на те, що було раніше. Вони вже не пам'ятають, а я їм нагадаю. Ну, по-перше, Лобода в дві тисячі дев'ятнадцятому році дала інтерв'ю Ксюші Собчак. Така хороша руска взяла інтерв'ю у хорошої українки. Хороша українка дала їй інтерв'ю і розповіла, що, будь ласочка, нас, артистов, это не касается. Лобода высказалась о войне в Украине. Украинская певица Светлана Лобода, которая живет и работает в России, заявляет, что ей безразлично, в какой стране жить, главное, чтобы ее творчество любили. Ага. Байдуже, де жити. Ну, байдуже, що в твоїй країні, в якій ти народилась, громадянка якої ти є, Росія анексувала Крим. Байдуже, що захопила частину території Луганської, Донецької області. Байдуже, що вбивала українців. Байдуже, що тисячі хлопців загинули, захищаючи Україну, поки ти співала на корпоративах у російських олігархів, можновладців, чиновників, а також на Першому каналі. Байдуже.
Головне, щоб бабосики капали. Вона це ніколи не скаже, але це виглядає все саме так. До речі, я вважаю, що Лободу не треба шеймити за те, що вона виступала в Харкові. Це взагалі інша історія. Це питання до нашого суспільства. Лободу треба шеймити за те, як вона нахилилася і поставила запитання, хто тобі грошенята дав на це? Тому що Лобода сприймає все це як заказуху. Вона може виступати тільки за гроші. Вона працює тільки за гроші. І вона сприймає всіх так. Лобода – це дуже успішний бізнес-проєкт, я визнаю це. Більше того, вона талановита співачка, як би хто не казав, тому що вона змогла навколо себе об'єднати велику кількість прихильників. Але вона зрадниця, вона манкурт, вона була в Росії під той час, в той час, коли Україну знищували. І вона нормально це сприймала. Це була не її проблема. Їй не заважало це приймати участь у Comedy Club, бути в шоу на Першому каналі, ходити до Малахова, дарувати йому тортики разом з мамою. Ні-ні, все це їй не заважало. Бо бабло було постійним, і джерела її збагачення були саме в Росії. А Україна? Ха, провінція для неї, яка була неважлива. Чому вона змінила свою позицію? Дуже просто. Тому що вона розуміє, якщо вона буде залишатися в Росії, від неї будуть вимагати показати, що вона підтримує війну. Далі санкції. Санкції, які не дадуть їй можливість їхати до Європи, Сполучених Штатів, цивілізованих країн. А вона не хоче сидіти в Росії. Вона розуміє, що там заробляти добре, а жити в лайні – ні-ні-ні. Лобода не хоче. Але ще раз, вона намагається зараз відбілитися. Вона показує, що вона велика патріотка, вона волонтерка, вона взагалі за Україну. Вона ж покинула Росію. Вона покинула, враховуючи, що залишатися в Росії для неї фінансово небезпечно. А також небезпечно для того, що вона не зможе нікуди поїхати, нічим володіти, ніде відпочивати і не мати жодного майна за кордоном. І вона це враховує. Але вона показала себе. Хто тобі дав гроші за це? Ну, давайте відверто казати. Це ж не дивна історія. Це ж не перший випадок, коли так реагують. А наша вата, співоча вата, а, така як Ані Лорак, Повалій, Лобода, Іван Дорн, всі інші, вони вважали, що можна якось відкупитися, ще щось, але жити, працювати в Росії. І не треба мені розповідати, що вони зараз всі такі патріотичні. Вони зараз розуміють, де їм краще. Як я ставлюся до таких? Ну, дивіться.
А як ставитись до Киви? Чи це інше? Ні, не інше. Проблема, що у нас люди і далі не розуміють, що ми зараз маємо війну через таких, як вона. Через таких, як ти, хто нормально вважає, що може їхати працювати на російських телеканалах. Через тих, хто нормально каже, що та може купувати в Росії все, що нам потрібно, торгувати з нею електроенергією, взагалі там, війна – це гроші. Треба просто перестати стріляти. Ну як? Допомогло? Якщо хтось не розуміє, що Лобода – це одна з таких причин, через яких війна сталася, через толерування а, Росії. А вона толерантно до неї ставиться. Вона ніколи не засуджувала, вона ніколи не казала, що війна – це зло, що вбивають українців, що відібрали Крим, що анексували його, що окупували території. Вона не казала це, вона не розповідала. А в Росії з'явилося відчуття, ну дивіться, ну нормально ж українка є. А це от там, бандерівці, це вони нацисти, це вони а, там все, що завгодно роблять, щоб нести загрозу нам. І потім росіяни підтримують війну через таких, як вона. Але, знаєте, я хочу сказати, що коли Лобода щиро вірить, що свою громадянську позицію можна висловити виключно за гроші, вона не одинока така. Таких багато. Якщо хтось забув, нагадаю. Чи не наші українці пишуть, ви критикуєте через те, що вам хтось заплатив. Ви критикуєте через те, що заздрите. Ви критикуєте через те, що вас відірвали від корита. Ви критикуєте через те, що... А от через те, що це громадянська позиція, частина українців навіть не хоче пропускатися. До того не хоче пропускатися. До речі, саме вони аплодують Лободі. Дивне таке, да, співпадіння. Саме вони, ці українці, починають а, не розуміти, за що це так? Лободу, Ані Лорак, інших. За те, що вони зраджували Україну, коли Україні було важко. І збіжали тоді або збігають, коли розуміють, що можуть втратити. Знаєте, вони все міряють по собі. І Лобода міряє по собі. Але Лободу вже не виправити. А от людей виправити можна. З людьми треба працювати. Людям треба пояснювати і розповідати, що відбувається. До речі, хочу нагадати, що а, Лобода приїхала, тому що і працює, тому що до неї немає ніяких претензій у нашої влади. Вона товаришує з нею або толерантно ставиться через деякі свої особисті стосунки. А, чи перша така Лобода? Ні. А давайте я вам нагадаю одну цікаву і маленьку історію. От дивіться, це була Лобода, пам'ятаєте, да? От я попросив свого а, знайомого, щоб він мені наскринів ну, про а, Добронравова інформацію, яка з'являлася в Росії. І от що заявляється. Суд снял запреты сериала «Сваты» и разрешил Добронравову въехать в Украину. Изучив справку эс бэ у образца две тысячи семнадцатого года, судья не увидел в ней оснований для запрета. Бачите, двадцять сьоме березня дев'ятнадцятого року, коли всі все розуміли, що Зеленський вже перемагає. Суд проявив лояльність і показав, що все окей. Далі. ес бэ у сняла запрет на въезд в Украину актера из «Сватов» Добронравова, обнародовали документ п'ятого січня двадцятого року. Соответствующее решение принял окружной суд, административный суд Києва. А знаєте, найцікавіше, що зробив після цього Добронравов? Він поїхав до Криму. Поїхав і виступив там. Більше того, це було зроблено показово, але далі найцікавіше. ес бэ у не стала снова запрещать въезд в Украину Добронравову из-за его поездок в Крым дев'ятнадцятого листопада двадцять першого року. А що ж так? Що сталося? Чи всі рівні, але деякі рівніше? Чому йому дозволили? А ще доктору Албому дозволили в'їхати в Україну, хто забув, після того, як він виступав в Криму. Хоча ес бе у забороняла. Але це сталося після виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року. Далі найцікавіше. Звезда «Сватов» Федор Добронравов впервые высказал свою позицию по поводу войны России против Украины. двадцять восьме червня двадцять другого року. двадцять дев'яте червня двадцять другого року. Звезда сериала «Сваты» Добронравов поддержал войну в Украине. Зеленский ввел санкции против звезды «Сватов» и еще сотни российских деятелей шоу-бизнеса. сьоме січня двадцять третього року. Ну, ми ж казали заздалегідь, що Добронравов – це криса. І це щур, який ненавидить Україну. І ми казали, що він виступав Але квартал дев'яносто п'ять подав до суду і домовився, або виграв якось, не знаю, або судді захотіли проявити свою лояльність, це я вірю більше. І з Добронравова зняли всі звинувачення. А потім ес бе у чомусь не побачила, що Добронравов приїжджав в Крим і виступав там. І заяви Добронравова забули. Може, це тому, що лейтенант Баканов в той час очолював ес бе у. До речі, а де зараз Баканов? Так от, вся ця історія привела до того, що все-таки Зеленський наклав санкції на Добронравова та інших. Зрозумійте, Лобода – це тільки один з елементів пазла. Таких пазлів багато. Для того, щоб Україна перемогла, треба зусилля не тільки Збройних сил України. Треба зусилля і влади, яка повинна розповідати українцям, що відбувається, яка повинна проводити просвітницьку роботу, яка повинна не толерувати тих, хто зраджував Україну і тих, хто поводив себе як манкурт, а розповідати про них. І не давати їм добро на роботу для того, щоб відбілити, а потім, щоб ці люди підтримали на виборах і своїми голосами співочими допомагала деяким партіям потрапити в парламент. До речі, в мене немає ніяких амбіцій до походу в Верховну Раду. А от у тих, хто зараз толерує Лободу, є. І саме тому вона виступає в Україні, і саме тому вона та деякі інші співаки і співачки сьогодні відбілюються. Бо вибори рано чи пізно будуть в Україні. А ці співочі потвори будуть підтримувати тих, хто сьогодні їм допомагає. І треба це пам'ятати і робити висновки. Тому що якщо ми будемо забувати про таких, як Лобода, Лорак, Повалій та інших, війна буде повертатися до України. Той, хто не робить висновків, карають знову і знову, інколи війною. Давайте робити висновки. Ми не маємо права програвати кожен раз на інформаційному фронті, на культурному фронті і на фронті військовому. А ми програємо, коли забуваємо і толеруємо. Слава Україні! Слава зе ес у!